І так, bonjour. Доброго дня всім. Сьогодні в мене такий дуже незвичайний, можна сказати, репортаж з ванної кімнати. А чому? Тому що продукцію DUOLOGI, ну, неможливо розповісти про неї дуже добре, гарно і показати її на сухих волоссях. Це не вийде на сухому волоссі. Ну, я прийняла душ. Як зазвичай швиденько пішла, нанесла макіяж, тепер на себе нанесу наш Giordani Gold, бо в мене сьогодні тиждень Giordani Gold, парфуми потім нанесу, спрей, крем нанесла на тіло. Ну, тобто, все, нанесла, завершила свій ранковий, так сказати, макіяжик, ранковий свій догляд. Так, тепер, значить, що я зробила? Чому я в чалмі? У мене половина голови мокра, ну, волога вона вже вібралося, це було теж мокре, на нього теж було нанесено той продукт, який я вам зараз буду демонструвати. А ця сторона абсолютно суха, бо вона ще, не скажу, ну, не грязне волосся, а таке, яке воно було, не промите. Я спеціально це зробила. Для чого? Для того, щоб мати змогу хоч якось подивитись, як працюють ці продукти новинки наші DUOLOGI. І так, шаг, крок четвертий був спочатку четвертий, тобто ззаду наперед. Крок четвертий. Ось така наша суперновиночка. Ось бачите, ось тут написано крок чотири. Ні, три. Крок три. Сироватка, так. Крок три. Крок три. Третій крок, сироватка. Ось така наша новинка, суперновинка сироватка. Bond Repair Overnight Hair Serum. Тобто сироватка для волосся. Чому сироватка для волосся? Тому що один раз на тиждень ми її приміняємо. Дивіться, на, на абсолютно сухі, на, можна на масні, на грязні волоси, можна на трошечки вологі трохи промити, але краще просто на сухе волосся на всю ніч. Наносимо її на всю ніч. Я нанесла на половину. Наноситься вона так. Якщо у вас коротке дуже волосся, ви розподіляєте на дві частини і два-три витискання носика. І добре розподіляєте і наносите на своє коротке волосся. Якщо в мене ось волосся вже середньої довжини, майже до плеча, я наношу три-чотири натискання. Ну, я нанесла три натискання, тому що я розподілила не на три частини, навіть два, а на одну половину тільки нанесла. Якщо у вас довге волосся, ви витискання робите чотири-п'ять витискань багато і розділяєте на чотири половини і наносите свої, на сироватку цю для волосся DUOLOGI на ніч, прямо на ніч, на сухе волосся. На сухе волосся нанесли, розподілили. Розподіляла я ось такою щіткою, як, як звісно, як положено, але я її промила ввечері, просушила. Ось так. Зараз ми будемо, ну, ще, ще будемо наступний продукт наносити, я вам розповім, як і що і до чого. Тобто ось така сироватка, нею я скористалась. Я її змила з половини голови, я її змила, зараз як приймала душ, а половина залишилась спеціально сухою. Я так ніколи не роблю, звісно.
Вимила голову, то мию, то мию волосся повністю, але сьогодні я експериментую спеціально для вас. Сироватка була цілу ніч на сухому волоссі на моїй голові. три-чотири витискання на мою довжину волосся. Тепер, а, вам покажу зараз її консистенцію, щоб ви мали собі уявлення. Ось така вона, ось така в неї, бачите? Така в неї консистенція. Ось. От цього достатньо, два-три витискання на, на дуже коротке волосся. Така вона прозора, гарна, така вона. Так. Це у нас іде, значить, сироватка. Була сироватка для волосся на ніч на, на волосся. Я її розчесала, прочесала добре. Тепер ми знімемо ось цей рушник і будемо працювати далі. Далі у нас є ось такий продукт. Він називається нульовий продукт. Нульовий, можете бачити. Підкреслено нульовий продукт. Нульовий продукт Bon Repair пре-шампунь. Що таке пре-шампунь? Ну, це пре-шампунь, це перед шампунем, такий шампунь, але я вважаю, що це не шампунь перед шампунем, а кондиціонер для волосся, тільки не після шампуню, а до шампуню, перед шампунем. Тобто ми його наносимо на волосся після цієї сироватки. Зараз ми, я ополоснула волосся і на, на вологе волосся я зараз нанесу оцей на п'ять хвилин, рівно на п'ять хвилин. Цим ми можемо користуватися скільки нам завгодно. А сироваткою новинкою це дві новиночки, зовсім новинки дві з цього каталогу. Значить, ми наносимо сироватку один раз в тиждень. Один раз в один тиждень всього лиш. А це ми можемо наносити перед кожним миттям голови, ну, за потреби. Ну, тобто знімаємо. З волосся знімаємо то все, бачите, ця половина в мене суха, я, звісно, як облизана сьогодні, як андатра, яка вилізла наверх. А це в мене волосся я змила, ось цю сироватку я змила. І зараз нанесу прешампунь, п'ять хвилинок потримаємо його на, на волосі. Я вам поки розповім про які ще в мене є доглядові продукти DUOLOGI, наступні кроки догляду цих продуктів. А потім ми з вами ще підсушимо цією новою нашою щіткою, електрощіткою, ну, портативною, так? І після щіточки вона трошки підсушена. Ну, спочатку гель нанесемо для вкладання, потім щіточку підсушимо і подивимося, чи можна зробити хоч якийсь локон. Воно буде дуже вологе, я розумію волосся. Але ця щітка, щоб ви знали, вона не, не гірше фена висушує. Якщо фен на маленькій скорості, швидкості включати, то ця щітка висушує волосся майже так само, як фен на низькій скорості. Ну, на швидкості, на низькій швидкості. Пардон, не так висловилася. І так, значить, тепер у нас на вологе промите волосся від сироватки, яка ніч була на волосся, ми наносимо ось таку невеличку кількість, ну, так десь горошинку витискаємо, да, на моє волосся таке, ну, невеличку кількість, невеличку кількість. Ось, і добре розподіляємо її по цій стороні. Так, беремо ми зараз ось так. І розподіляємо її дуже добре, ось так від, від корінці можна, розподіляємо на цю половину волосся.
Розподіляємо. Хай вона собі вбирається, можна перекрутити. Ви знаєте, що продукція впитується, вбирається краще, якщо її перекрутити, добре змастити. А ще ж треба що зробити? Так, так, щіточкою. Розподілити то все з нашою щіткою. У нас іде ось така щітка наша, ця, що я вам демонструвала, ось ця щіточка. Ми беремо цією щіткою і розподіляємо нашу андатрію, андатрієву шкірку, <laughs> мокро облизану. Розподіляємо ось так. Ну, хай буде. Ця сторона суха абсолютно, але не промита, ще волосся не мите тут. Ну, як було, так і було воно собі. Я трошки підшу. Ось так. Так. Ну, ну просто вже чолка, вона промита в мене вже і шампунем. Я встигла промити її після сироватки, прешампунь нанесла, промила шампунь, щоб вона була трошки, ну, бо на, на мазюка, на, на мазюкині очі макіяж, якщо воно буде текти з чолки, стікати, воно, щоб не розмазалось, так? Тим, тим паче під краном, тут мені буде незручно чолку ту вимивати. Ну, нанесли, хай собі буде. На п'ять хвилин рівно. Ну, зараз ми засікаємо. У мене там іде так сім, ну, до дванадцяти. Так, поки що покладемо її в упаковочку, щоб вона нічого не замастила ніде, ми її кладемо в упаковку. Так, далі, значить, це у нас був е, третій крок сироватка, раз в тиждень ми її використовуємо. Потім нульовий крок, це наш новенький цей прешампунь. Ось це наш прешампунь, ми його зараз нанесли перед, як кондиціонер, перед шампунем. Потім я буду наносити собі ось такий шампунь. У мене їх тут є два, я взяла для зразка, просто взяла ними. Це проти лупи шампунь, а це шампунь проти, це мій шампунь для укріплення Fall Resist Shampoo. Перший крок шампунь, власне, сам шампунь. Якщо то пре-шампунь, то це шампунь. Ось підкреслено перший крок. Шампунь для укріплення волосся, проти випадіння, для укріплення, для зволоження, для живлення, тобто для всього і від усього. Зараз ми п'ять хвилинок пройде, і я після цього цим шампунем цю половинку волосся змию добре. Добре змию, добре його там, кондиціонер у мене, ну тут у мене є ось така, я взяла не кондиціонер, я взяла третій крок. Це у нас то був нульовий крок, це перший крок, другий крок у нас іде кондиціонер, кондиціонер, кондиціонер. Ну, замість кондиціонера я візьму ось це. Я просто у мене закінчився там мало, тюбик неприглядний, вже такий облізлий трошки. Fall Resist Scalp Tonic. Hair and Scalp Care про вітамін бе п'ять, вітамін бе три, рисові пептиди рису, Rice Peptides for Fragile Hair, для пошкодженого волосся, для пошкодженого, для фарбованого, для випадаючого, для тонкого, ну, для всього на світі, коротше. Так, наносимо і потім так, також само змиваємо. Тобто будемо наносити шампунь, потім, потім нанесемо своєрідний цей кондиціонер сироватка, у мене є кондиціонерчик, і потім вже, ну і все, потім ми цією щіткою нашою, портативною щіткою нашою, дуже гарною такою, бездротовою, нам будемо намагатись трошки підсушити волосся, підсушимо його так, рушничком, потім його підсушимо, потім нанесемо на нього гельчик. У мене є ще ось такий гель, так.
А, так, у мене є ще ось такий гель. Ось він. Ось такий стилінг, у мене ще є такий стілінг-гель. Бачите, стілінг, от тут написано стілінг-гель. Це у нас четвертий крок. Тобто, якщо то був нульовий крок, перший крок у нас шампунь, другий крок у нас сироватка або кондиціонер, кондиціонер. Третій крок у нас іде, також можна сироватки наносити різного роду. І четвертий крок у нас іде ось такий, ось такий. Ну, там можна маски наносити ще третім кроком. Маску я сюди не брала, бо вона у мене не, не така, не однорідна з цим не DUOLOGI. Вона у мене, я вам демонструвала в минулих відео буквально, е, демонструвала її Еліо, маска Еліо, така велика, гарна, золота, з чорною кришкою масочка Елео. Ну, тобто маска неоднорідна, тому я її наносити не дуже то хочу тут. Я маску не стала брати. Тобто можна третім кроком ще маску взяти, якийсь сироватку для волосся, якийсь спеціальний для догляду такий. Є у нас різні такі, у нас є кондиціонери для волосся в різному вигляді спрею і такі. Ну, тобто, розумієте, да? Всі ми жінки, всі ми доглядаємо за волосся і знаємо, що третій крок — це вже доглядові додаткові продукти. А це четвертий, це останній крок, це у нас тут також можуть бути різні, але в мене тут стілінг-гель. Стілінг-гель Hair and Scalp Care про вітамін бі п'ять плюс ріст, також рісові пептиди для all hair types, для всіх типів волосся. For all hair types, для всіх типів волосся. Так, тепер ми, що ми мусимо зробити? Зараз у нас ще буквально одна хвилинка, і ми нанесемо ось цей шампунь, просто цей шампунь. Шампунь такий, шампунь такий для укріплення волосся, а ось цей шампунь у нас такий ще є, також я чомусь не знайшла, може хтось у мене попросив, попросив, попрохав також для собі, для відео, або хтось, ну, може комусь, я просто не пам'ятаю, де його діла. Там був спеціальний скраб для шкіри голови від лупи. Тобто це у нас шампунь, я взяла знайомий Anti-Flake Purifying Shampoo. Перший крок — це шампунь Hair and Scalp Care, Salicylic Acid, а, саліцилова кислота і для flaky scalp, тобто для жирної шкіри голови, для такої, яка лущиться цими такими хлоп'ями неприємними, лупа падає. Так, знаєте, сніг на, на темному одязі, на одязі дуже негарно виглядає, коли жінка, чоловік, жінка, не, не, неважливо хто. І в нього лупа, розумієте, лупа, людина така, ну, солідна людина йде і такі міленькі ці біль, ну, дуже неприємно. Тому ось це від лупи, для нього ще є в нас, він свого роду як кондиціонер, а він іде, але він іде перед, також перед шампунем, ми його будемо приміняти тоді, ну, якщо ми сироватку приміняємо для волосся на ніч, один раз в тиждень, потім ми перед шампунь примінимо, а потім можна буде примінити, він такий дуже гарний, як пілінг для шкіри голови при лупі. У кого є лупа, пілінг є для шкіри голови. Для волосся ні, а для шкіри голови він знімає, ну, тобто дуже гарно знімає цю, ці дефекти всі.
От, а потім шампунем вже миємо і кондиціонером від лупи. Ну це не мій. Ще слава тобі, Господі, в мене немає цієї проблеми, тому я взяла просто вам продемонструвати, ось так він виглядає. Так, тепер беремо наш, мій беремо, це мій рідний шампунчик DUOLOGI. Він ем, укріплюючий, противопадіння від тонкого волосся, ну все підряд. Відкриваємо, як завжди, знаєте, да? Так, клавіша. Раз, бачите, носик вийшов, носик такий. Виходить носик. І починаємо тихенько. Воду я роблю собі таку. Вона дуже зручна, можна регулювати краном, як завжди. Ну це зараз не дивина ні для кого, да? Такий кранчик, який регулює дуже добре температуру води. Зараз я змию, повністю змию з себе цей п'ятихвилинний прешампунь і нанесу звичайний шампунь. Так, так, нанесемо. Нанесемо. Так. Нанесла. Все. Так, і промиємо його. Нанесла, і що треба, щоб промити його. Так, нанесла шампунь дуже гарний, такий перламутровий, дуже красивий. Змила з себе я прешампунь і наношу зараз шампунь і промиваю пряді ці. Дуже добре промиваємо, щоб воно не залишалося, тому що продуктів багато на волосі, щоб не було зайвого клопоту потім. Так, промили. Оскільки я нанесла одну краплю, то промилося воно добре і зразу, відразу. Значить, я його витискаю, викручую, витискаю. Тепер я його беру в рушничок. До речі, рушники наші, бачите, у мене. І цей такий здоровий для тіла, це для волосся, для обличчя. Ну, для, в частності, для волосся, я собі не для обличчя, для волосся я його залишила. Це наші такі, до наших тих покривал, що я вам демонструвала, такі, ну, е, такі, як це називається? Ну, тобто такі дуже темно-зелено, такі бархатні покривала ці були такі, як... Весь час забуваю це слово, як воно називається правильно. Так, ще тепер нанесу трошечки сироватки, як кондиціонер сироватка, ще трошки треба, наносимо. Ось так ми її сколотимо, трошки наносимо її так. Буквально набираємо там пів піпетки набираємо і наносимо. Хай собі буде. Все. Так, наносимо. Що у нас тут є? Так. Угу. Дважди в день можна наносити на шкіру волосся, помасажуйте, не змивати. Це не змивна річ. Тобто ця річ, вона йде як сироватка, кондиціонер, вона не змивна. Дуже гарна річ. Мені подобається. Так, не змивна. Ну, змивати не будемо, але протерти його трошки треба. Такий смарагдово. Смарагдово таке, як покривало у нас було смарагдово таке, як бархатне таке смарагдово.
Дуже гарне. Темно-смарагдового кольору, такий набір, такий маленьке це, маленьке, потім ще таке квадратне для рук. І все величезне, це я використовую для, зараз я просто витирала з іншим трошки великим рушником. Всі рушники в мене Oriflame, всі. Мені подобається, мені подобається якість в них, вони зроблені гарно, непогано зроблені. Тому так, тому так. Так, так. Так, є. Тепер можемо, можемо прочесати, звісно, а можемо тою одразу свою, можемо свою. Така в мене от Giordani Gold масажечка. Юбілейна була до юбілейної колекції Giordani Gold. Всі продукти були і масажки були. Це ще у дві тисячі двадцятому, дев'ятнадцятому року, мабуть, десь я її придбала. Тепер беремо щітку. Беремо щітку, вмикаємо. Бачите, сто п'ятдесят. Вона зараз нам буде рахувати до ста п'ятдесяти. Почекаємо. Дорахую до ста п'ятдесяти, ну я думаю, сто п'ятдесят буде мало, сто сімдесят або навіть сто дев'яносто треба ввімкнути. Для чого? Для, бо волосся дуже мокре. Мокре таке, прям, ну мокре, да? Мокре-мокре. Якщо воно мокре, його треба добре висушити. Ця сторона суха, ще не промита, грязненька, так скажемо, да? Просто така, ну, така, як вона є, така приляпана трошки, да? Така прилизана, да? Така, але абсолютно суха. Чо, навіть е, зрівняти з чолкою, видно, що чолка вже оброблена е, сироваткою на ніч, перед шампунем, шампунем, сироваткою, всім оброблена і висушена. А це, бачите, таке воно якось трошки муре, таке плоске, ніяке, таке, як грязненьке, да? Зараз ми цю, а ця сторона вже така, можна бачити, трошечки вона, да, йде. сто п'ятдесят, включимо так, сто сімдесят включила, зараз воно буде, бачите, воно показує, як воно додає до ста сімдесяти. Треба почекати, поки додавить сто сімдесят, а потім сто дев'яносто вже включу. І будемо працювати на сто дев'яносто градусів, будемо працювати, просушувати, вирівнювати. Ну, це свого роду, як сказати, прасочка, але це не прасочка, я вже казала, це не прасочка, це просто така, так, от є сто сімдесят, бачите, як вам показати, щоб було видно воно. сто сімдесят мигає, це селфі-кільце так працює освітлення. Так, і сто дев'яносто. Я включила сто дев'яносто, воно погнало рахувати. Ну, потрошку можемо почати. Ну. Так, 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 так. І так. Фен тут мені, на жаль, нема куди вімкнути. У мене тут розетка одна тут, а одна дуже-дуже високо. Я просто, ну, я просто не, не, не достану до неї. Вона аж там, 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 під самою стелею, майже під... Хтось так, ну, хто так розетку розташував, від стелі десь отак залишилась, а стеля висока, я не, не просто не дістану до неї. Банально не дістану. Так, є сто дев'яносто. Ну, давайте будемо сушити. Зараз спробуємо трошечки його якби намотати, якби підкрутити трошки, да?
Не хоче вона, бо воно мокре дуже. Але ми заставимо, як кажуть, знаєш, як знаєте, казали в армії раніше, да? Не можеш навчим, не хочеш за примусом. Не можеш, не вмієш навчим, не вмієш навчим, на, якщо не хочеш, то примусом. Ой, трошечки вона склизька трошки, навіть шипить, чуєте? На волосся, на вологе, я думаю, може і не треба її, щоб не зламати. Але я, я ж експериментатор, да? Я все життя експериментатор, я Ліліт. <laughs> Я дивилась вчора ввечері фільм про Ліліт, про Єву і про Адама. То я вирішила, що я Ліліт, я дуже люблю експерименти, обожнюю природу, трави, корінці різні, всі це, ці всі аромати їх, всі ці аромати лісу, аромати поля, аромати всього живого цього, флори, флора і фауна, звірів обожнюю, будь-яких диких, домашніх, це моє. Я це все обожнюю. І дуже обожнюю суботу. Я терпіти не можу, коли мені щось вказують. Тому я, тому я просто зараз займаюся своїм хобі і хобі, і все. Я не хочу ні від кого залежати. Я просто роблю те, що мені подобається. І все. Тупо роблю те, що мені подобається. Ця сторона прилизана грязненька у нас, а ця у нас вже робиться трошечки пишніша і трошки, так, трошки, трошки, трошки. Ще якби на неї гель нанести, підсушити її до такої степені, щоб вона трошки підсохла, можна було ще гель на неї нанести. Ну, давайте, знаєте, що гель також наноситься, воно трошечки вологе ще, да? Давайте нанесемо гель, бо це буде розтягнуто дуже довго, вам буде не цікаво вже, я думаю. Давайте нанесемо з вами гель. Гель у мене ось такий, я вже вам демонструвала, такий гель для волосся. Стилінг гель, це четвертий крок, я вже прочитала вам його склад, також він також тут рисові пептиди, пептиди з рису, тобто те, що клейковину, клейковину собі отримує, щоб склеювати, щоб приклеювати, щоб <laughs> утримувати, щоб скріпляти, закріпляти волосся і таке інше. Ну, давайте спробуємо трошечки гелю, нанесемо гель ось такий. Ось такий прозорий, гарний, дуже такий стильний гель. Ми його зараз нанесемо. Такий він, знаєте, він такий липкий, дійсно липкий, такий, знаєте, як, ну дійсно гель, він такий густий, бачите? О, як вам показати? О, бачите, він такий густий, прям не тече, а прям так добре. Давайте ми зараз його нанесемо. Ось так. Спробуємо. Принаймні треба спробувати. Спробуємо гель нанесемо. Трошки, може, зайвого нанесла, ну то нічого. Зараз ми його прочешемо звичайною, бо та у нас нагріта звичайною масажкою, а не портативною масажкою. Так, протерли ручки. Давайте нанесемо. Ми його ось так розподілимо трошечки, да? Трошки розподілимо. Отак. Тепер спробуємо ще раз плойку. Ну, це масажку, ну я думаю, що Ну, мабуть, воно не дуже візьме. А може трошки візьме, якщо не відвалиться. Бо я так експериментую сьогодні, відвалиться ще. Бачите, все одно воно дає такий завиток легкий. Якби можна просто його ось так вирівняти, як прасочкою працювати. А якщо ви будете працювати ось так, то він вам дає, багато гелю взяла, воно ще було вологе дуже таке, я багато гелю нанесла. Але мені самі цікаво, я перший раз усе роблю, гель я тільки купила, це я тільки но придбала, розумієте? Ну, що я хочу сказати, волосся, звісно, в мене треба ще феном тут підсушити буде. Але дивіться, він таки, він таки підгинає, бачите, трошечки підгинає. Ну, давайте ще рушником витримо, протремо, да? Трошки ще рушничком ось так. Чорт з ним, все одно після того, як покористувалась рушником, я викидаю в, в прання, машинку, потім сушку та і все. Як завжди. Так. В пралку, потім сушку і ніяких проблем. Все вистирається добре, порошочки гарні, пральні. Так. Тріщить злегка, ну, бо вона гаряча, а волосся холодне і мокре. У ванні в мене все відкрито прохолодно, холодно навіть. Так, після душу ще витяжку включала дуже добре. Довго, щоб вивітрився пара, щоб не було, щоб екран не був парою затолканий. Ну, ось так приблизно. Ну, добре, ладно. Тобто ми вияснили, що дуже мокре ще волосся, але гель допомагає покласти його так, як нам хочеться. Це перше. Друге, ну, хочеться хоч одну прядку, так, щоб вона таки добре накрила. Я таки не можу відстати від себе, поки я не доб'юсь того, що мені хочеться. Чого хочеться. А хочеться мені подивитись, чи вийде хоч трошечки якийсь локон, чи ні. Ну, зараз можна спробувати на сухі, ну, на сухому воно якось, тим більше, ти бачиш, воно вже таке, його мити треба, ну ж не мити. Я для, тільки для того, щоб зробити, я ніколи так не роблю, звісно, для того тільки, щоб прилипло. Дивіться так, щоб у вас не було прилипло. Прилипло гель трошки прилип. Ну, помиємо, як висохне. Все, вона, бачите, о, іде. Іде таки, таки я, <laughs> я таки достала цю, цю щітку портативну електричну, цю на акумулятор, і достала себе. Бачите, давайте приберемо це волосся сюди, бачите? Такі прядка, тільки треба, дивіться, треба тоді, треба тоді дуже трошки гелю і на сухе волосся вже майже, щоб воно так не прилипало, бо воно мокре, що в гелі, дивіться, але прядка вийшла славна. Якби її ще трошки потримати, я просто злякалася, що вона в мене прилипне так, що я її <laughs> потім прийдеться відрізати. Ну, експерименти є експерименти. Що ж, ось так. Так виходить ось така прядочка, вона видно, як вона такими загігулінками йде, вона якби трошки завитком таким іде. Ну, непогано. Треба висушити феном і спробувати ще раз. Так, на сто дев'яносто вона стоїть, бачите? На сто дев'яносто. Вимикаємо.
Все, вона вимкнулася. Вимкнулась наша портативна щіточка. Вимкнулась, перестала працювати. Тут у неї є спеціальна така штучка, заглушечку ставимо. Для чого це? Для того, щоб заряджати її кабель ю ес бі, для того, щоб заряджати її від розетки. Дуже зручна річ. В чому зручна? Якби в мене було трошки вже волосся, звісно, трошки як підсохло, підсушене, да? Феном трошки підсушити, то можна її вмикати і, будь ласка, можна. А можна, якщо у вас є час, в командировку з собою її брати, вона дуже легенька, дуже в таку там сумочку поміщається. Ви її взяли, покористувалися, вона охолола, ви її закрили, ось так ось це пази, для того, щоб вона закривалась, ось так вона закривається, ось ці пази входи. Ви її кладете в сумку дамську, дуже зручно. Навіть якщо фен з собою не тягти, якщо у вас фен ще такий великий, як професійний, да, і маленького немає, щоб брати з собою в ту, в ту командировку, ви можете взяти з собою, особливо у кого коротке волосся, дівчата, дивіться. Ви взяли з собою цю портативну цю масажку, да, цю розчосочку, ви її кинули в сумочку, ви волосся коротеньке, ви його добре вимили, ви його, ви його так, можна рушником просушити, можна просто походити, якщо влітку не холодно, там десь в номері в готелі живете. А потім взяти і дуже так гарно зробити собі якусь волну трошки, або якусь таку, або якусь, ну, навпаки, вирівняти, якщо у вас волосся курчаве трошки. Вона дуже добре працює і як, як плойка, майже як плойка, але основна її функція – це розчісувати волосся, і вона як, майже як прасочка, як утюжок, як прасочка працює. Вирівнює кучері дуже добре, тому що навіть на сайті показано, дівчина така в неї таке як волнаве волосся, таке як волнисте трошки, а, ну, трошки як не прибране, а потім вона цією плойкою, як, таким, як, як, прас, як прасочкою випрасоване спеціальною для волосся, ось, саме ось цією портативною масажкою, розчіскою, цією, як плойка вона йде, і як утюжок, як праска, прасочка для волосся. Ну, дуже гарна річ. Рекомендую, хто собі хоче, наберіться терпіння, почекайте, доки там вона дуже, в Україні чотири тисячі гривень, вона, і тут вона дорого, вісімдесят євро коштує. Ось, ну, я брала, у мене там був свій менеджерський, це, як сказати, директорські ці всі свої прибамбаси, акції, всі доступні всі речі, і я змогла собі взяти її за дешево, ну, тобто по доступній ціні. А так, взагалі, вона як перед, як сказати, як предпродажна така, передпродажні випробування, так скажемо, тест-драйв. Ну, все. Я взяла собі, купила її, тому що вона мені сподобалась. Вона нормальна, в принципі. Все. Ну, так, там у мене ще в попередньому відео, я її буду вам детально. Там вона ще в мене не включалася, потім я вже тепер вже на, на, налагодила цей процес, включається, включається. Тобто, ну, треба досушити і буде добре. Ось таке було відео, смішне, з ванної кімнати. Але ну як можна в кімнаті, де немає спеціальних умов, де немає води, я ж не буду ставити поруч з собою якусь миску там або ще щось з водою, щоб показати вам. Ну, всього доброго, до побачення, до наступного відео. Бувайте живі, здорові, хай все буде добре у нас у всіх. Au revoir, bonne journée!